У тому ж Осокор Резиденс Сердючка знову вийшла на сцену і знову пролунали ті самі пісні: «Все будет хорошо», «Дольче Габбана». Частину програми артист вів недержавною мовою, говорив суржиком із російськими елементами, і цього разу скандал не оминули мовчанням. Телеведучий Дяченко подав офіційну скаргу до уповноваженого із захисту державної мови, заявивши: досить мімікрувати та чекати російську армію в Києві. Мовний омбудсмен, а це зараз Тарас Кремінь, одразу відреагував, заявив про грубе порушення мовного закону і просто плювок у бік полеглих та ініціював перевірку. До справи долучилися, друзі, поліція. Концерт став приводом для державного контролю не лише змісту, але й мови ведення, афіш, квитків. ЗМІ підхопили цей скандал, соцмережі вибухнули дискусіями, суспільство розділилося. Одні вважали, що це ок, ну що ж Данилкові міняти вже ці тексти, які написані багато років тому, ще до агресії Росії, або не ок, тому що мова Росії в Україні — це не ок.